Доброго дня! Всіх вітаю на каналі Графиня. Зараз ми запаркуємося біля молу Блокбастер і вип'ємо кави. Коли я була молода та ловка, мені було 12-13 років, я ходила на індивідуальні заняття французькою мовою, їздила ще там на автобусі 3 рази на тиждень. І моя вчителька, коли мене зустрічала вдома, іноді казала: «Наталочка, вип'ємо кофію». І я розуміла, що мені потрібно випити кофію, тоді в неї буде гарний настрій, і вона мені не буде їбати мозг. І моє заняття пройде якось м'якше. Ми зараз знаходимося на парковці Блокбастер. В інші часи, довоєнні, ми тут паркувалися, щоб забігти в Ікея. Зараз під час війни Ікея залишила ринок, але я так думаю, вони залишили за собою там експозицію в Блокбастері. І отже, найближчими часами будуть повертатися. Ми зайшли в Блокбастер, тому що це поруч з DOCK32. Ми потім поїдемо в DOCK32 роздивлятися ремонти. Я завжди тут заїжджаю на каву. На острові можна зробити самі каву. І, в принципі, ці торгові центри, вони зараз по таким технологіям будуються. Тут приємно знаходитись. Тут гарна іонізація повітря. <laughs> Ну, якщо я маю з кимось зустріч, от я тут з другом 1,5 години ми просто кружляли повз магазини, ми бесідували, пили каву, наче так <laughs> гуляла парком, тому що на вулиці було холодно. От, зима. Так що погуляти по торговому центру <laughs> для мене зараз має зміст саме погуляти по торговому центру. Ну, мені нормально. Ну, ще можна подивитися там на вітріни, але я така не дуже по шопінгу. Тут, до речі, в Блокбастері вже побудували епіцентр, просто Silent Hill. Якщо от вам епіцентр не подобається як магазин, де багато людей, де якісь кучно, можна якусь інфекцію підхватити, там віруси, це все. Епіцентр на Блокбастері просто виставка продажу. Я була одна, все чистеньке, гарненьке, чітко на поличках стоїть, куняють продавці-консультанти. Так що, от, якщо ви хочете, це знову ж таки не реклама епіцентру, але в епіцентр це зараз не тільки будівельний магазин, там є все, і там уже косметика, якісь продукти, і ще там щось вони позаводили. Оголошена повітряна тривога.
Усі бажаючі можуть скористуватися як тимчасовим укриттям Підземним паркінгом ГТЦ «Блокбастер Мол». Спуск у підземний паркінг здійснюється.
Ай, Наталія Олександрівна знову за кермом. За кермом власного життя. Ми слідкуємо, можливо, запуск ракет з акваторії Чорного Каспійського моря. Поки ракети не вилетіли, ракета летить 15 хвилин 20, хоча є такі ракети, які ми взагалі не фіксуємо. Те, що ми не фіксуємо, що їх бояться, навіть не встигнеш. От, а те, що ми фіксуємо, так що ми побачимо, ми підемо, вже зайдемо в це укриття, а зараз ми все-таки доїдемо на DOCK32. У мене є обзор на цей ЖК. Зараз ми побачимо, як змінилася ситуація, і ми зможемо потрапити всередину, тому що то я довкола бігала. Ще півтора роки назад дали можливість розпочати ремонтні роботи тут, але почалась війна, і багато хто трошки призупинив чи закинув там ремонти. Чирк. У нас є пімпочка, тому ми заїдемо. Як воно нам буде служити, як укриття і бомбосховище в даному випадку, я не знаю, тому що це ж не такий паркінг, який підземний, а це наземний паркінг, який побудований на стілобаті. Тому дуже умовна, скажімо так, <laughs> схованка. Ну, як буде. Є речі, які ми можемо контролювати, наприклад, вмикати поворотники чи ні. А є речі, які ми не можемо контролювати, тому вже просто продовжуємо. Я зараз нахабно займаю чиєсь місце, хтось його купив. У мене стоїть там номер телефону, якщо що, то перезвонять. Ну, поки що, поки йде етап ремонтів, заселення. Зараз тут заселилося 18 квартир власників. Ну, я не думаю, що я комусь якийсь дискомфорт створю тим, що я, вибачте. Цей будинок будували з 18-го, 2018, 2019 року. Тут можна було купити квартиру за 30-32 тисячі доларів. Це був самий дешевий вхід в Києві, DOCK32, Ковальська, тому що він мав дуже багато там спірних моментів, електропередачі, поруч залізна дорога, розв'язка, незручно добиратися, все-все-все. Але в той же час він мав переваги, тому що він поруч, прямо біля парка Наталка, біля Оболоні, який самий там найдорожчий район Києва вважався там після цих Печерськів, і до Подолу, в принципі, пішки можна дойти. Паркінг на той час тут коштував 5 тисяч доларів. Я думаю, ті, хто тут купили паркінг, зараз не прогадали, можуть або здати в оренду, або його продати в перспективі.
Опять за рибу гроші, ми знову заходимо вже в якісь цінники. Ну, але це завжди цікаво. На сьогоднішній день в відділі продажу вже немає квартир, які можна купити. Це вже тільки переуступки від власників. І ціни приблизно десь 1200, 1300, 1500. Ну, зараз ринок який? Зараз ринок диктує покупець, продавець може виставляти свою ціну, а чи правильна ціна, чи неправильна, своїми грошима вам відповість на це покупець, якщо він у вас забере. Тому можна подивитися на сайтах продажу квартир, в оголошеннях, там різні цінники. Я думаю, що фактично пишеться десь за $1300, тому що будинок зданий, будинок класний. Ми зараз подивимось, що всередині. Ну, класні ліфти, класна обслуговуюча компанія. Ситуація хуйова в світі просто. Я кажу, за 30 тисяч доларів можна було купити квартиру 40 квадратів. Ну, повноцінну однушку. 40, 42, 41, там, може, там 39, ну, плюс-мінус. Можливо, під час тривоги. Я дивлюсь, я зараз виключу цей. Це пасажирський ліфт, не грузовий. Рекомендують користуватися пасажирським ліфтом, тому що він запускається від загальної системи світла. Ну, як проще включити обслуговуючі компанії. Бо якщо світло вимкнеться по місту, то ти можеш трошки довгенько сидіти в цьому. Я сподіваюся, що ще не летить. Я така сируха в цьому плані, звісно, стала. Я розумію, що отак от проходиш уздовж під мостом, і он ти вже виходиш в парк Наталка. Вон він починається, бачиш де? А ще хочуть поєднати оцю територію. Ось бачиш, теж місточок такий от опори побудований. І тут прямо буде отак от переход, і можна буде отак от зразу перейти на Оболонь. Ну, це 10-13 хвилин. Я ще всираюся тут. Давай зайдемо всередину. Да, тут ремонт почали робити ще до війни. Встигли зробити штукатурку, машину. І почалося. Потім сохло півроку. Потім вирішили, що можна вже закінчувати. Заходимо. Це однокімнатна квартира. Саме маленький метраж, який тут був.
Самий маленький метраж, який тут був у забудовника, це 32 метри. Але дуже офігенна, класна планування, ну, ергономічна. Вона така, я скажу, пузатенька, на два вікна. По суті, от ми зараз зайшли, є коридор, ось місце є для якоїсь там шафи чи, ну, якоїсь там, типу, відкритої, там, для зеркала. Ну, в общем, якась прихожа сюди може, ну, класно стати. Одразу санузел. О, та-дам. Так. По санузлу ми ж як любимо все в процесі, по гарячим слідам. Санузел, тут у нас розміщається ванна, яка стає повноцінна на 1,70 м. Тут іде інсталяція з унітазом, і тут буде рукомийник, і під ним буде вбудована пральна машина. Стіни будуть плиткою, кахлями облицьовані, ось ж воно. Пофарбувати, підготовити стіни, щоб вони були рівні, виробити їх. Ну, ті ж гроші вийдуть, скажімо так. Якщо у вас є можливість там десь було недорого взяти, ну недорого, ну, звичайно, там $10, скажімо так, як в мене завжди за метр квадратний взяти плитку, тому собі робіть плитку. І вона прикольна, до речі, трошки з фактурою, під мрамор, така от іде хвилястенька. Долі лежить звичайна плитка 90 на 15, це класичні оці лаги, вони таке враження дерев'яної підлоги роблять. Тут кругом тепла підлога, тому воно буде включатися, буде тепла підлога і буде враження, що це паркет. Ну, звичайно, не буде враження, що це паркет. Зрозуміло, що це керамограніт для експлуатації, але буде тепло і це буде як джерело опалення. Поки ще не включили опалення батареї загальне, ви можете використовувати теплу підлогу. Ми зразу заходимо на кухню. Тут була перегородка і були двері. Ну, тому що для БТІ потрібно, щоб були двері, щоб вони розділялися. Але забрали цю перегородку і одразу стало більше місця. Тут стає, немає обмежень, скажімо так, для дивана, не треба там вибирати 1,80 м, метр там 2,02 з бильцями. Можна взяти навіть 2,30, він сюди стане і не буде заважати. Можна навіть взяти диван з такими збоку відкриті полички, типу такий барчик чи щось там. Ну, мені кажеться, тут буде прикольно виглядати. Тут буде стіл кухонний і, власне, ось основна полоска, в якій буде стояти кухня. Для квартири в 32 метри, ну, тут все вираховано, цього достатньо, там буде мойка, тут буде холодильник, тут плита, тут витяжка. Ну, повністю. Уявляєте, сік в презервативі.
Ну, це самі ті от, якби, спорні моменти з приводу... Пішли в ту кімнату, там краще видно. Чому ми зараз бачимо, що тут вже встановлені двері, тому що тут не буде обналічки всередині, і треба було вже встановити двері, дверний прийом, попросив майстер, щоб красиво підійти плиткою, отут зробити. Тут ванна не дозволяла робити налічку. Якби тут поставити налічку, вона буде мокра і буде розкисати. Тому тут буде, ну, обережно так зроблено кахлями. Кахлями, пліткою. Лінгвіст. Так, ось у нас тут краще вид. Ну, ми маємо тут вид на Поділ, це та промзона, отам от далі. Набережно-Лугова, звичайний Поділ, до якого ми звикли. Ось там оазіс будується, який зараз мегапроблемний, щось там вони якусь землю відібрали, пережали, коротше, стройка буде стояти. Я не каркаю, я десь читала. Можливо, фейк. Тут ходять поїзда, потяги, це Ленінська кузня, це промзона, яка, в принципі, повинна вже бути забудована якимись там жилими кварталами. Он там річка, бачиш, ми там колись сиділи на березі, пам'ятаєш, з Міною ми там гуляли? Ну, тут буде такий, може бути класний дуже масив, по типу, ну, круче, чим Оболонь, така якась там Венеція. Ну, вихід до води — це завжди класно. Може, коли воно буде. В DOCK32 вже видають право власності, що хто хотів, отримав документи, і це вже якби не стройка, ну, це вже завершений будинок, зданий в експлуатацію. Він був зданий в експлуатацію ще 1,5 роки тому. Тут був світло, вода, все можна було. А зараз уже присвоєна адреса, Набережна Рибальська, 27, здається. І люди вже получають документи, вже є власниками нерухомості. Кімната. Кімната дуже просто все. Тут ніхто нічого не переносить, дверні прийоми. Ось місце під шафу, під велику вбудовану. Тут ліжко, бра. Ти коли лежиш на ліжку, ти прокидаєшся, ти бачиш лінію горизонта.
Депресію.
Ти бачиш небо і лінію горизонта. Ти бачиш Андріївську церкву, ти бачиш Софію. Алло.
Угу.
Депресію ти бачиш, коли дивишся в паспорт. Чудовий вид на правий берег Києва. І ти на правому березі дивишся на правий берег. До речі. Тому що найкраще види на правий берег з лівого берега. А тут що цінно. Напроти виводи під телевізор, кондиціонер один.
Кондиціонер також на кухні вивели. Цього разу відмовились від дверей Родоса, бо, ну, дуже дорого. Взяли альтернативу Ліадор. Якщо от вам треба зараз якісь двері, знову це не на правах реклами, просто майстер, який завжди займається монтажом і установкою дверей, в мене Сережа сказав, що типу нормально можна брати. Ну, це мій експерт, я цьому вірю. На вигляд так собі. Потім побачимо. Ну, тут головне, щоб була якість коробки, щоб було дерево, щоб нормальна була фурнітура, щоб воно було так зроблено, щоб хороша якість плівки. Ну, там куча-куча-куча є характеристик у цих дверей. Родос – це, звичайно, мій улюблений виробник, але там вже такий космос, ну реально як Тесла <laughs> коштують ті двері. Тому сьогодні Ліадор. Часи вносять свої корективи, але життя триває. Тому я дякую всім, що ви дивитесь канал Графиня. Дякую, що ви коментуєте, дякую, що ви підписуєтесь. Я вже хочу, моя якби тщеславие. Я вже так хочу ці 15 тисяч, тому що, ну, тому що хочу, тому що я на це заслужила. На 15, на 30 і на 135. Дуже дякую всім, па. Я думаю, що можна її здавати за 15 тисяч і домовитись за 13. Враховуючи те, що це, ну, все-таки класна локація, новий будинок. Але ще враховуючи моменти, що кругом ідуть ремонти, і якби, ну, це не сама затишна буде квартирка. Це якщо ви зранку йдете на роботу, або якщо ви працюєте там на удаленці, ви можете йти в блокбастер там працювати. Тут все-таки жужжать. Зараз ми не чуємо. Може, зараз якраз це якийсь час, вже коли там дитячий сон може бути, чи що, це вводиться така практика в жилих. Але, ну, не всі, багато ще хто не зробив ремонт, тому... Покажемо ще одну квартиру, яка була сама дешева, яку можна було тут купити на момент забудовника, від забудовника. Це другий поверх, це та, що не мала зовсім ніякого виду, це та, що зовсім не видова. Квартира на другому поверсі. Це був самий дешевий поверх. Перший поверх – це комерція, от, а другий поверх – це житлові. Там 42 квадрати, тут було 32, але по якби відчуттям, враженням 37, я б сказала. Ну, скажи, що це не так. Це планування в цих 32 метрах. Діти.
Ну і загальний огляд. Класні двері від забудовника, ну, дійсно якісні. Зовсім така нормальна плитка. Оця караєнна стіна, якби, ну, воно без претензій, в принципі, поза часом. Можна було тут якісь там зробити ще візерунки, але нащо? Таке воно, ну, враження такого, не, ну, економ плюс, чи як це сказати, не бізнес, звичайно, комфорт. От, комфорт. Тут ми можемо тільки роздивитися оці двері. Аверс, аверс. Ну, це такий крепенький Китай. І ще якісь, ну, саме полотно. Алло. Світла ще тут немає, нічого немає. Давайте я включу ліхтарик. Але вже хочеться показати бонус. Це квартира 42 метри. Ми зараз знаходимося якби в коридорі в прихожій. На два санвузли вона є тут. Санвузол. Ось є сток і вивод води тут може бути. І з цієї сторони також є каналізація. В принципі, ну, що дозволяє робити з однієї сторони, наприклад, ванну кімнату, з іншої сторони кухню. Ну, або можна заглушити цю каналізацію, або можна поставити тут там бойлер і пральну машину в цей куток занести. І кухня-кімната може бути у вас з будь-якої сторони, зліва, справа. Я хочу в першу чергу, щоб всі звернули увагу на квартиру, яка без вида. Мені здається, що такий вид теж має право бути, тому що тут дійсно зберігається тиша за рахунок оцього парканчику. Будинок на стилобаті. Ми не бачимо тієї красоти, але ми також не... Якби цей парканчик нас захищає від того всього мотлоху, який, ну, не дуже красивий, скажімо так. Звичайно, це питання часу, все приберуть, все побудують. Але ось другий поверх колись. Можливо, ми будемо робити тут ремонт. А поки що просто продамо. Скільки зараз така коштує, стільки, скільки за неї заплатять, знову ж таки. Ну, я думаю, що десь 50-55 тисяч доларів 42 метри. Враховуючи те, що зараз новобудови коштують там 1200 у Ковальської, там та ж Русанівська гавань коштує 1200-1300, там те, що здано. Те, що будується і буде побудоване в 25-му році, пропонують купити за 1000-1080 доларів. Це дуже оптимістично, <laughs> скажімо так. Продам, тоді розкажу. Ось.
Ну да, можна і 100 поставити.
Ну, ти можеш ставити будь-яку ціну. Але, ну, єдине, що зараз попит на квартири, враховуючи, що відмикають світло і літають ракети, попит на квартири на нижніх поверхах також рівний. Раніше всі хотіли поверх повище, щоб відовий, там ще там щось. Зараз другий, третій, щоб нормально доповзти. І бути. Ще ППС. Ми вийдемо на перший поверх, то що ми зайшли через паркінг, щоб показати вхідну групу. Селфі в дзеркалі. Може бути тут на двір. Добрий день. Це зараз ми знаходимося на Стілабаті, під нами паркінг. Це Стілабат, він раз робить трошки вище, знизу траса. І от ми, коли виглядали з вікна, ми бачили оцю саме стіну. І тут свій двір. Свій двір, своя закрита територія. Все, як скажемо так, намите, налите. Ось блокбастер і епіцентр. Що саме привабливе зараз в Докі 32, то що епіцентр у тебе в прямому смислі рукою подать. Ну, завжди оце там щось вибігти, щось докупити, добрати, тобі і доставка, і сроки, і ціна за це все буде дешевше. Знову я не рекламую епіцентр, тому що у них там трошки дорого-передорого, але можна йти акції, можна якось там якісь знижки повишукувати. Якщо комплексно підходити до цього питання. Все, пока.